Яка приємна, яка чудова новина. Українці більш оптимістично налаштовані, ніж президент. Опитування показало, що вісімдесят вісім відсотків українців вважають, що Україна переможе Р Ф. І, що саме цікаво, в цьому дослідженні є один цікавий момент. Виявляється, що тридцять шість відсотків українців вважають мобілізацію недостатньою. І ви знаєте, коли я читаю ось цю цифру, а тридцять шість відсотків чи там тридцять три, ну це третина, і оглядаю так своїх знайомих, друзів, там, колег і так далі, то я не можу знайти кожного третього, який вважає, що мобілізація недостатня. І це змушує мене підозрювати, що дослідження замовне, не може цього бути. З соціологією в Україні взагалі біда. Соціологи, на мою точку зору, <clears throat> так хочуть сидіти в своїх кріслах і так хочуть смачно цілувати владу, навіть коли вона не просить, що це робить зворотній ефект. Люди не вірять ні таким соціологам, ні владі. Телеграм і Ютуб в шапці профілю, там про це докладніше. тридцять, скільки там, три відсотки, нехай буде, українців вважають, що мобілізація недостатня. Я сподіваюся, що серед працівників таких псевдо, на мою точку зору, соціологічних компаній є теж багато тих, хто вважає мобілізацію недостатньою. Я сподіваюся, що сьогодні вони встануть зі своїх соціологічних крісел і підуть до Т Ц К мобілізуватися.